Кіностудія «Полісся» представляє грандіозний проект цього року.
Ця таємнича кімната. Що в ній?
Ха, не знаю. Зараз прогуглю по інтернету.
На шляху до істини вони пройшли тернистий шлях. Подорож починається.
Білий сніг.
Кохання. Зрада.
Куди ти мене привіз?
Не твоя справа.
Ліфт. Ж К Г. І сіськи.
Лиш зі мною, а моє кохання тільки ти.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Вражаючі сіськи і спецефекти. Космічний саундтрек.
Я тебе чекаю, п'ю холодну тишу.
Грандіозний бюджет.
На ти.
Двадцять баксів.
Кінця світу не буде, а буде казка. Ой, таки да. Бурштинова казка. Купуйте на D V D вже цієї зими та отримайте в подарунок мило та мотузку.